З 2014 року волонтери Центру «Серця патріотів» здійснили понад 300 поїздок у зону АТО та 50 міжнародних поїздок за гуманітарною допомогою, говорить керівник Сергій Балицький. Нині готуються до чергової поїздки на схід. Гуманітарну допомогу везуть на Донецький та Харківські напрямки. З його слів, зараз найбільша потреба в автівках та дронах.
До автомобілів вони потребують запчастини. Тобто акумулятори, як ви бачите, там гума, ну, різні там такі запчастини, які вони замовляли, бо там нема де ремонтувати, домкрати. Потреба в їжі невелика, тобто вони відносно забезпечені. Ми якщо веземо, то в деякі підрозділи, які вже там кажуть, особливо зараз літо, то вода, сухпаї.
Ольга Балицька розповідає, перебуває на зв'язку 24 години на добу.
Ми працюємо не тільки з військовими, я хотіла сказати. Ми ж працюємо з лікарнями, шкільними закладами. Збираю завжди екіпаж туди в поїздку. Я завжди 24/7 на телефоні. Прошу, щоб писали, тому що не завжди є можливість відповідати. Особливо, як ми там буваємо хлопців, там і зв'язок не такий.
Зі слів Сергія Балицького, допомогу розвозять орієнтовно 5 підрозділам наших військових. Дорога займає 4 дні.
Деякі напрямки є, що дорога там погана, є дорога небезпечна. Буває так, що не можна на зв'язок вийти з хлопцями і мусиш десь там чекати.
Просто зараз є Тіна, вона підказує, тому що без неї було важче. Були різні ситуації. Це був Миколаївський напрямок, це було буквально, по-моєму, березень. І їхав наш бус, Сергій, і Тіна, і волонтер. І просто така дорога, як в полі, але трошки покращена. І їде перед нами автівка, вона розривається. Тіна не дає, тобто, їхати, вона щось от юлиться, їй потрібно вийти. І Сергій її послухав, він став. І все, це за метрів 500, і це сталося.
Зараз волонтерський центр тісно співпрацює з волонтерами із усієї України. Петро Савлук приїхав із Києва забрати гуму та запчастини для ремонту автівок, адже сьогодні, говорить, вирушає на схід.
Ми з 2014 року разом. Я їжджу на грузовики, вожу гуманітарну допомогу. Долучаю людей для того, щоб допомагали нам, тому що трошки стало тяжко з цим. Все, що можемо, веземо хлопцям, то, що вони заказують. Їздимо там, де рветь снаряди, осколки. Раз в місяць точно резину міняємо, тому що по-другому ніяк.
Сергій Балицький каже, від початку повномасштабної війни волонтери їздять на передову щотижня. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.